Але Людвелю, чому він це робить? Він піклується про Каміллу? Чш. Тихіше, інакше Каміла прокинеться. Щурячий переклад. А? Ах, коли я заснула? Та коли я повернулася до своєї кімнати? А? Йой, Раві приніс мене в мою кімнату? Від мене стільки проблем. Коли зустріну його, ймовірно, почую щось на кшталт. Ти в курсі, що я відірвався від їжі, щоб подбати про тебе? Хм. Минулої ночі мені не снився поганий сон. Не вбивай мене. Благаю, не вбивай мене. Я хочу жити. Будь ласка. Не вбивай мене. Я не буду тебе вбивати. Добре. Ах, чому я усміхнулася, коли він сказав, що не вбиватиме мене? Яка ж я дура! Це був лише сон, а я сміялася і плакала, як ненормальна. Я що, дитина? Оце сором. Гей, братику Раві! Ти не можеш мене нормально покликати?
Але ж я нормально тебе кличу. Я тобі зараз дам нормально. Ех. Мені було трохи соромно за вчорашній вечір, тому сьогодні намагалася поводитися дружелюбно. Хіба ти не радий? Що? Твоя молодша сестра набагато легша, ніж ти думаєш. Га? Хіба ти не здивувався, коли ніс мене вчора ввечері? <laughs> Твоя сестра така легенька. Ага. Гаразд, я припиню, тільки не витріщайся на мене так. Ага. Людвіль? Так незручно. Але для того, щоб вціліти, я не маю вибору. Вітаю вас, мій дорогий брате. Хіба сьогодні не чудовий день? Ехм, будь ласка, скажи вже хоч щось. О, він реагує. Гей, що це за дискримінація? Ага. Яка дискримінація? Чому ти так шанобливо звертаєшся до брата Людвеля? Зі мною ти розмовляєш неформально, а з ним формально. Так, по-дитячому. Тепер він хоче посваритись через те, як я говорю? Га? Він сам завжди кликав мене «Гей, ти!». Навіщо ти взагалі питаєш такі очевидні речі? Схоже, що ти лише брата Людвеля поважаєш. Тому що ти мій рідний брат, моя сім'я.
Чому він дивується? Він що, не вважає мене за рідну сестру? <laughs> Так от що. То це через це. Чого либишся? Та ні, нічого. Ага. А з ним що таке? Якій саме стороні я маю догодити? Час обіду Сорфелів. Сьогодні всі чомусь у цьому домі в поганому настрої. Ахаха. Батьку, щось сталося? Та ні, нічого. Я просто дізнався, що той виродок скоро приїздить. Знову хоче мені насолити. Хто приїздить? Джевілан. Він був тут сьогодні, щоб нібито обговорити ділові питання. Джевілан? Ах. Герцог Джевілан, він є одночасно другом і суперником герцога Сорфеля. Я чув, що Петро теж прийде. Петро теж? Ага, що це? Я тільки згадала Петра, всі подивилися на мене. Так, так, я знаю, чому вони на мене так дивляться. Петро Джевілан. Він один з п'яти людей, з якими я не хочу перетинатися в академії. Я не знаю, чому Каміллі подобається цей хлопець, але вона вже давно закохана в Петра. Прошу пробачення, але я вже пообіцяв іншій дівчині піти з нею на вечірку.
А, зрозуміло, тоді вже нічого не вдієш. <laughs> Нічого страшного, адже він вже пообіцяв. Він відмовив мені не тому, що я йому не подобаюсь. О, Боже мій! Пані Камілло, вітаю! Ах, вітаю! Його партнерка Джоела? На вас така гарна сукня. А знаєте, що я нещодавно почула? Я чула, що ви просили бути супутницею Петра, але вам відмовили. Це тому, що він вже пообіцяв. Ох, це неправда. Я стала його супутницею лише два дні тому. Пані Джоела? Ах, шановний лорд Петро, якщо ви йому не подобаєтесь, слід було просто сказати про це. <laughs> Ну хто в здоровому глузді захоче бути вашим партнером? <laughs> Фальшивка, донька з герцогства. Липова панянка. Переклав щурячий переклад, а озвучила я, мадемуазель. Дякую за перегляд.